О, я граю дівчину Стена. Дуже вагітну, десь на тринадцятому місяці, я б сказала. І він приймає все, що я кажу, буквально.
And, and takes everything that I say literally.
Якщо я скажу, що я викинусь з вікна, він викинеться з вікна.
Like if I say I'm gonna flip out window, he wants to push his psycho.
Розумієш?
Like he's crazy for real, and it's like the end of the song, he ends up committing suicide.
Тобто він божевільний, справді, і, і в кінці пісні він покінчив своїм життям. У двохтисячному році Eminem випустив пісню, яка стала однією з наймоторошніших і водночас найгеніальніших історій в хіп-хопі. Трек, що не просто розповідає історію фаната, а змушує поставити запитання, а де межа між любов'ю та одержимістю? Це був той випадок, коли музика стала дзеркалом не тільки для артиста, а й для слухача. Пісня, яка вплинула на культуру настільки сильно, що слово «стен» увійшло в англійські словники. Але мало хто знає, що один з куплетів цього треку був випадково видалений, і Емінем переписував його з нуля. А як вам ідея того, що роль божевільного фаната мав зіграти Маколей Калкін? А ще менше людей знає, що через тринадцять років Маршал повернувся до цієї історії, але вже з іншого боку. В цьому відео ми розглянемо, як народився цей хіт, що надихнуло Емінема на створення такого темного персонажа і чому ця пісня досі викликає мурахи, навіть якщо ти чув її десятки разів. Це історія Stan, фаната, який зайшов занадто далеко. У дев'яносто дев'ятому році Емінем вже був не просто зухвалим білим репером, а справжнім культурним феноменом. Його альбом The Slim Shady ел пі розніс індустрію. Це була суміш дикого гумору, агресії, гіперболізованого насильства та провокацій, які одночасно шокували й притягували. Емінем не просто читав реп, він влаштовував театральне шоу, де глядачам було і страшно, і смішно одночасно. Але навіть на піку цього успіху він почав відчувати внутрішній дисбаланс. Іронія в тому, що він сам створив персонажа Слім Шейді, який почав жити своїм життям. Люди не завжди розуміли, де Емінем, а де його маска, а фани плутали сцену з реальністю. Я юзав Слім Шейді як оправдання, але тепер, чим більше я росту, чим більше я дорослішаю, якщо можна вважати мене дорослим, взагалі Емінем і Слім Шейді просто стали іменами для розваги для мене.
I used to use Slim Shady as an excuse, but now the older I get, the more mature I get. I guess if you could consider me mature at all. Eminem and Slim Shady has become more of an entertainment name to me than anything. I don't look at it like I really divide up personalities or anything like that.
Я не розділяю їх більше, типу, на різні персони або щось таке.
I don't really do that anymore.
Я більше таким не займаюся.
I first thought of the name Slim Shady was originally from my group D twelve.
Взагалі-то ім'я Слім Шейді взялося з мого гурту ді твелв.
Um, we had called it the Dirty Dozen back then.
Ми називались The Dirty Dozen тоді.
And, um, we were all solo artists.
І ми всі були соло-артистами, це була наша мрія бути соло-артистами, але ми також хотіли читати як гурт також.
That was our dream, to be solo artists, but we also wanted to rap in a group too. So that's what we had called it, Dirty Dozen.
То так ми себе називали, The Dirty Dozen.
And when we rapped as a group, we decided, okay, everybody's gonna have aliases.
І коли ми читали як гурт, ми вирішили, окей, кожен має мати персонажа, кожен має мати підходяще ім'я.
Everybody's gonna have different names they go by.
Типу Proof був Dirty Harry, Eminem буде Slim Shady, це було моє ім'я, мій персонаж для гурту.
Proof is gonna be Dirty Harry. Eminem is gonna be Slim Shady. That was my name, my alias for that group. And then I just happened to be the first person to get the deal.
І потім я просто перший, хто підписав контракт, і Slim Shady був типу таким Він був
Slim Shady was like such a
It was fun to it was fun to kind of build these characters up, this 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 whole persona or whatever, and just do and say whatever I wanted to, to do and say at first, and then it became just like something inside of me.
цікавим. Було цікаво, типу, будувати цього персонажа і, і весь його світ, і все таке. Говорити і робити все, що я е, хочу робити спочатку, але потім це стало щось всередині мене, типу, йоу, я тепер, я завжди тепер такий.
It was like, yo, this, this is like me all the time.
Після виходу The Slim Shady L P він отримав не лише платинові сертифікати, але й шквали хейту, позови до суду, звинувачення в пропаганді насильства, гомофобії та навіть у спонуканні до самогубств. Його розрив із колишньою, боротьба за опіку над донькою, тиск з боку ЗМІ – все це лише посилювало ізоляцію. І водночас фан-база росла лавиноподібно. Листи приходили сотнями, люди почали з'являтися біля його будинку і робити татухи з його обличчям. І це лякало, бо хтось просто фанатів від його музики, а хтось сприймав його за месію. Я не знав, що я буду таким великим, навіть не підозрював, що це станеться.
I never knew that I was gonna get this big. I never knew any of this was gonna happen to me. You know what I'm saying? When, when My Name Is, the video came out, I never realized that it was gonna be that big.
Викупаєш, коли My Name Is відео вийшло, я не усвідомлював, що це буде такий хіт.
I never realized that it was gonna launch me into stardom or whatever.
Я не розумів, що воно запустить мене в космос і все таке. І спочатку, коли це сталося, я не знав, що робити.
And, and, and at first, when first happened, I didn't know what to do. You know what I'm saying? 'Cause I went from literally being nobody to being somebody and like just turned my life upside down.
Викупаєш, бо я, типу, ще недавно був ніким. І тепер я хтось, і, типу, моє життя перевернулось з ніг на голову.
So at the end of the day, I'm a regular person.
Але в кінці кінців я просто людина. Паралельно з цим Eminem почав працювати над The Marshall Mathers L P, своїм другим великим релізом, який мав закріпити його статус не просто шок-артиста, а серйозного репера з глибоким меседжем. Це мав бути альбом, який покаже іншу сторону, реального Маршала, втомленого, зневіреного та загнаного в кут славою. Тому він почав заглиблюватися у теми ментального тиску, одержимості фанатів і того, як суспільство навішує ярлики, не намагаючись зрозуміти людину за ними. І саме на цьому етапі з'явилась перша ідея для треку, який згодом називатиметься «Stan». Вона народилась не на студії, а в голові, десь між фанатськими листами, нічними параноїдальними думками та особистим досвідом. Емінем неодноразово зізнавався, що в юності також був одержимим фанатом доктора Дре і розумів, що десь у цьому дзеркалі він сам маленький Стен. І саме ця паралель дала йому ідею. А що, якщо фанат зайде занадто далеко? А що, якщо він чекає відповіді на свого листа, але так його і не отримає? Що тоді? Історія почала формуватись. І хоча трек ще не був написаний і навіть біта не існувало, у голові Емінема вже крутилася думка. Я хочу зробити пісню, яка буде не просто провокувати, вона має лякати своєю правдоподібністю. Ця пісня має змусити людей задуматись, а що насправді означає бути фанатом. Пісня «Stan» почалася з не Емінема. Усе почалось із треку «Thank You» британської співачки Dido, випущеного у дев'яносто восьмому році. У дев'яносто дев'ятому пісня почала набирати популярності в Європі, але в США майже ніхто про неї не знав. Один із продюсерів лейблу Interscope приніс цей трек Емінему як референс, просто щоб показати нову музику з Англії.
Але Маршал буквально зациклився на вступних акордах і теплій меланхолійній енергії Dido. У її голосі він почув те, що ідеально пасувало до історії, яку він давно хотів розповісти. Я хотів створити трек про фаната, який переступає межу, а її голос звучав так спокійно, ніби з іншого світу. Це створювало ідеальний контраст до мого персонажа, згадував Емінем. В основному це про божевільних фанатів, від яких я получаю листи.
Basically, it's just about crazy fan mail that I get from people, and it's about like a kid who is really sick, you know what I'm saying, and, and, and takes everything that I say literally.
І це про чувака, який в натурі хворий, викупаєш? І він приймає все, що я кажу, буквально. Якщо я скажу, що я викину з вікна, він викинеться з вікна, розумієш?
Like if I say I'm gonna jump out a window, he wants to, it's just like, like he's crazy for real, and it's like everything that I say he can relate to.
Тобто він божевільний, справді, і все, що я кажу, він бачить себе там. Тобто він знайшов когось, на кого він схожий.
It's like he finally found somebody that he can relate to. So at the end of the song, um, he ends up committing suicide, and it was a song kind of, kind of like a message to the fans to let them know that, you know what I'm saying, like, like everything that I say is not meant to be taken literally.
І в кінці пісні він а, покінчив своїм життям. То ця пісня – це посилання, типу, моїм фанатам, щоб вони, е, типу, не приймали буквально все, про що я говорю в піснях, тільки більшість з цього.
Right. Just most of the things that I say.
Біт для пісні створив ді джей Mark the forty-fifth King, легендарний продюсер зі старої школи. Саме він зробив семпл Thank You більш атмосферним, уповільнивши інструментал і додавши до нього ембієнтні ефекти, глухі удари барабанів і глибокий бас. Цікаво, що він почув пісню Dido по телевізору, записав її на касету, а потім зробив семпл, який став основою для треку. Доктор Дре, який тоді виконував роль виконавчого продюсера альбому, спочатку не був у захваті від ідеї треку. Він вважав, що пісня без хука від Емінема – це дивно, бо на той момент це була перша пісня Маршала, де приспів повністю співав інший артист, а не він. Але Емінем наполіг. Він хотів дати слухачеві контраст між хворою свідомістю Стена і чистим, невинним голосом дівчини, яка звучала ніби голос із сумління або з минулого. Сам текст написаний як структурований лист, поділений на чотири куплети, кожен із яких поглиблює психічний стан головного героя, фаната на ім'я Стен. У першому куплеті він пише свій перший лист Емінему, доброзичливо, трохи знервовано, але ще адекватно. У другому куплеті Стен злиться, бо не отримує відповіді і починає показувати нав'язливу поведінку. Третій куплет був останнім листом від одержимого фаната, який на даному етапі переживає психоз. Він записує лист на диктофон, одночасно перебуваючи за кермом в машині зі своєю дівчиною, яка закрита в багажнику, після чого він зістрибує з мосту. У четвертому куплеті Емінем пише відповідь на листи Стена і лише в останніх рядках розуміє, що той хлопець із новин, який загинув, це і був його одержимий фанат. Стен був ідеальним, типу, шляхом, щоб перенести мейнстрім радіослухачів в цей, як його оцінюють, більше андерграунд хіп-хоп світ, семплуванням пісні Dido.
Was really like the perfect way to bring in the mainstream radio listeners to this, what had been considered more underground hip hop world. And it was by sampling a Dido song. The idea that you could have a fan who expects so much of you but has never met you.
Ця ідея, що е, можуть бути фанати, які очікують так багато, але навіть тебе не бачили. А знаєш, а люди завжди хочуть відкусити шматок від нього.
Um, you know, people are always trying to get a piece of him. And it was actually incredibly valid.
І це було взагалі-то надзвичайно важливо.
The end of Stan, when he finally, you know, writes back to Stan and says, look, I'm sorry, I'm sorry I'm so late in writing back.
Кінець Стена, коли він нарешті відписує йому на листа і каже: я, вибач, вибач, я, я не міг відписати раніше. І, звичайно, вже пізно, бо, бо, бо Стен вже себе вбив.
But of course it's too late, 'cause at this point Stan has killed himself.
І дружину, і ненароджену дитину.
and his wife and his unborn child. It shows a, a kind of desperation, really, from Eminem as if, you know, what can I do?
Це показує е, відчайдушну ситуацію для Емінема, бо що він міг зробити?
You know, I can never, ever give these people what they want, and they will make of me what they will.
Типу, я ніколи не зможу дати людям те, що вони хочуть, і вони бачать мене тим, ким бажають. Маршал писав цей текст у кілька підходів, а вокал Dido був взятий без її дозволу спочатку. Але коли вона почула пісню, то не лише погодилася, а й знялась у кліпі. Вона була шокована тим, як гармонійно поєднали її затишну пісню зі страшною історією фанатизму. Я не очікувала, що моя пісня може звучати так темно і водночас сильно. Це мене зачепило, казала вона. Я була в Нью-Йорку тоді, мені сказали, Емінем взяв твою пісню, і я така, вау, що сталося?
I was in New York at the time. They said, oh, Eminem sampled the song. And I was like, you know, I mean, because I was actually a huge Eminem fan, but I was sort of like, ah, I wonder what he's done, you know?
Бо я була його величезним фанатом, але все одно, типу, така, що він зробив, розумієш?
<laughs> and, and um, I was listening to the lyrics, I was just like, this is amazing.
І я послухала текст і така, це дуже круто.
I mean, I, I just think his lyrics on that song are absolutely brilliant.
Я думаю, що текст у цій пісні просто неперевершений.
You know, he's, for me, the ultimate storyteller.
Знаєш, він для мене найкрутіший сторітелер.
And then I, you know, didn't think too much more about it, and we just sort of got on with, with the tour, and then just suddenly everything completely exploded.
І потім я, знаєш, я довго про це не думала, ми просто поїхали у наш тур, і потім вже все остаточно вибухнуло. У студії Емінем випадково видалив один куплет, коли вже майже завершив запис. Це змусило його перезаписати його з нуля, і в підсумку дубль вийшов ще сильнішим. Під час перезапису він намагався підібрати ідеальну інтонацію. Емінем хотів, щоб ти реально відчув біль і параною Стена, а не просто слухав психічну карикатуру. Він виклався емоційно, бо розумів, це кульмінація всієї історії. У самому кінці останні рядки пісні, коли Емінем відповідає на лист і розуміє, що фанат, якого він ігнорував, був тим самим хлопцем, що загинув, були дописані пізніше, коли основна структура пісні вже була готова. Це був останній твіст, що робить Stan не просто історією, а повноцінною драмою, майже як короткометражний фільм у формі треку. Коли пісню зміксували, звукорежисери наполягали прибрати звуки дощу й олівця, але Емінем лишив їх навмисно для ефекту присутності. Він хотів, щоб слухач відчував, що читає лист у реальному часі. Це не просто музика, це лист, який розгортається прямо в тебе в голові, казав він у бекстейдж інтерв'ю на ем ті ві. Історія кліпу для треку Stan теж дуже цікава і має купу деталей, про які мало хто говорить. Режисером кліпу став Філіп Джі Етвелл, який до того вже працював із доктором Дре та Снуп Догом. Він зробив із треку цілу короткометражку, атмосферну, тривожну і з глибоким емоційним меседжем. За чутками, Емінем спочатку хотів, щоб роль Стена зіграв Маколей Калкін, зірка «Сам удома». Ідея була в тому, щоб показати дитячу одержимість, яка перетворилася на параною в дорослому віці. Але або Калкін відмовився, або сторони не домовились. У підсумку роль отримав актор Девон Сава. І це був дуже вдалий вибір. Девон настільки глибоко вжився в образ, що глядачі реально вірять у його божевілля. Я не вірю, що ти був Стен в Емінема відео.
Одна з улюблених моїх робіт.
One of the most favorite things I've done. That's one of the most iconic things ever.
Це одна з найлегендарніших штук в житті. Та.
Did, was it just Eminem wanted you?
Емінем сам тебе хотів?
I heard that it was Doctor Dre was a big Final Destination fan.
Я чув, що доктор Дре був великим фанатом «Пункту призначення».
They were gonna have Macaulay Culkin first, and Macaulay Culkin couldn't do it for whatever reason.
Вони хотіли Маколея Калкіна. І Маколей Калкін не міг зробити з якихось причин. І тоді один мій друг подзвонив мені, мої агенти мене відмовляли.
And uh, a friend of mine called me. Um, my agent started talking me out of it.
Казали: Емінем, ну я не знаю, звучить якось типу, але я зробив це все одно.
You know, this sounds, you know, but I did it anyways. What did that did that do anything to your career?
І як воно повпливало на твою кар'єру? Ви стали друзями з Емінемом?
А, He wasn't there a lot.
Він там майже не бував. Ага. Він там не бував.
He wasn't there a lot.
А, чи зробило для кар'єри, я не знаю, але це точно одна з е, топ п'ять речей, які я робив, про які я е, буду пишатись, коли буду помирати.
Um, did it do anything for my career? I don't know if it did, but it's definitely one of the top five things that I like that I'll go to the grave most proud about. Why is that?
Чому так? Я величезний хіп-хоп фан і завжди ним був.
I'm a huge hip hop fan. I've always been.
Ти знаєш текст пісні?
Do you know every line of the song? I had to learn every line of the song.
А, так, я мав його вивчити.
Was it hard learning that?
Було важко вивчити?
Yeah, they told me in a day.
Та, мені сказали в той день. Ти вивчив за день?
And You had to learn in a day? Uh, they told me the day of.
Мені сказали в день зйомок. До речі, ти маєш читати весь, весь трек.
By the way, we're gonna have you lip sync this, this verse.
Але було весело робити це? Та. Я пригадую, там був дощ. Дощові машини.
That was all rain machines.
Два дні, два дні зйомок. Три дні.
Three days.
Три дні. D twelve був там, Cypress Hill був там, ще хтось з Lakers.
D twelve was there, Cypress Hill was there, some of the Lakers were there. It was, it was a night party kind of atmosphere.
Це була вечірка, типу такої атмосфери.
It was, you know.
Ти переживав? Ні.
No. No, it was like we there was there was chaos going on around.
Ні, взагалі, типу, там, там був е, хаос навколо відбувався, була маленька група людей в цій зоні, і навколо були всі інші, і це як цирк навколо нас відбувався.
There was just a small group of people were in a zone, and everybody else around us was kind of just like it was a circus going on. You know what I mean?
Кліп знімали у стилі нуару, тьмяне освітлення, сірий фільтр і дощ. Кожна сцена передає наростаючу тривогу, ізоляцію і злом душі фаната, який поступово втрачає контакт з реальністю. Всі листи, які пише Стен, він читає вголос, а коли він не отримує відповіді, його параноя посилюється. У кліпі знялась і сама Dido. Вона зіграла дівчину Стена, яка стає жертвою його нестабільного стану. Спочатку лейбл не хотів, щоб вона з'являлась у кліпі Емінема через страх за її м'який імідж, але вона наполягла, і ця поява зробила відео ще потужнішим. О, я граю дівчину Стена. Дуже вагітну, десь на тринадцятому місяці, я б сказала. Дуже цікаво для мене, бо я велика фанатка. То в перший день я старалась бути якнайближче до доктора Дре, типу, ніхто не повірить, якщо я скажу. То я нікому не сказала. Фінал кліпу, де Емінем читає листа і розуміє, що чув про смерть фаната по телевізору, абсолютно кінематографічна кульмінація. Останній кадр, де Слім Шейді дивиться в камеру, це нагадування, що слова репера мають наслідки, і фанати можуть сприймати все занадто буквально. Stan називають однією з найкращих наративних пісень в історії хіп-хопу. У двохтисячному році, коли реп домінував агресивною генгста-естетикою, Емінем запропонував щось абсолютно інше – психологічну драму, подану в художній формі. Трек довів, що реп може бути кінематографічним, глибоким і літературно насиченим, порівнюваним з новелами Стівена Кінга або фільмами Даррена Аронофскі. Rolling Stone поставив Stan в списку п'ятисот найкращих пісень усіх часів. У дві тисячі першому Stan був номінований на M T V Video Music Awards у п'яти категоріях, вигравши Best International Artist Video. У Великобританії сингл досяг номера один у чарті U K Singles і став двічі платиновим. А у дві тисячі сімнадцятому році слово «стен» офіційно додали до Оксфордського словника. Воно означає надмірно відданий або одержимий фанат. Також у дві тисячі тринадцятому році Емінем записав трек «Bad Guy», де розповів історію молодшого брата Стена, який прагне помститись Емінему за смерть брата. Це своєрідне дзеркало до Stan і демонстрація наслідків токсичної одержимості. Я знав, що, очевидно, Stan з першого Marshall Mathers L P був великим ділом.
I knew that obviously Stan off the first Mathers L P was a big topic, and I had heard a lot of chatter right around the time of uh, doing the recovery record that I should do Stan two, and why doesn't he do Stan two?
І я чув багато розмов в свої часи, коли робив Recovery альбом, що я маю зробити Stan два, і чому я не роблю Stan два.
And, and all I kept thinking was, well, Stan's dead.
І все, про що я думав, це Стен помер.
You know what I'm saying? Like, he died in the story.
Розумієш, типу, він помер в історії. То в своїх думках я мав, типу, ідею, типу, хто лишився з тої історії, але, розумієш, я мав знайти підходящий біт.
So in the back of my mind, I kinda had an idea of like who could be left from the story, but you know, I needed to get the right beat.
Stan перетворився на пісню застереження не лише для фанатів, а й для артистів. Він відкрив важливу дискусію про межу між публічною персоною і реальним життям, токсичність фан-баз і емоційний тиск, який отримують артисти. Оригінальні рукописні тексти пісні Stan зберігаються в музеї рок-н-ролу в Клівленді. Вони написані дрібним, майже нав'язливим почерком і займають цілу сторінку, ніби їх писав сам Стен. Цей хіт залишив слід набагато глибший, ніж просто рядки на папері чи хвилини звучання в навушниках. Він показав, що у репі можна не лише кричати, а й шепотіти, не лише атакувати, а й зізнаватись у страхах. Він став вододілом, після якого вже ніхто не міг сказати, що хіп-хоп – це тільки про вулицю, гроші і силу. Це була історія, яка вдарила в серце кожного, хто хоч раз відчував, що його голос не чують. І саме тому ми й досі пам'ятаємо Stan, бо це дзеркало, в якому кожен може побачити себе.
Damn.